Ну що, друзі, всім великий привіт! Нарешті, нарешті пройшло, <laughs> скільки там, більше вже двох неділь, я повернулася до вас на YouTube. Е, вибачаю, що мене так довго не було. І сьогодні, знаєте, е, якщо чесно, взагалі не збиралася вже, напевно, я вам знімати, хоча наобіцяла, як завжди. <laughs> Але все ж таки, думаю, ні. Я хоч сьогодні і заморена трішки, е, але вирішила все-таки відзняти, тому що хочу. Хочу і треба. Не буду відкладати, тому все обіцяла, виконую. <laughs> Так, ну що, давайте, в мене тут пельмені, я тут наробила бутербродів. Я реально голодна, я сьогодні на роботі їла один раз в обід, по- пообідала, і то не дуже, бо в мене так боліла голова, що я нічого не хотіла. Так, пересилила себе, бо думаю, треба поїсти. Так, у мене тут соус теріякі до пельмешків, до пельмешків, так, зараз трішки пополиваю. Е, люблю я таке сочетання. Майонезик. Так, так, так. <laughs> І щоб ви зрозуміли, оце зараз, напевно, вже дев'ята година вечора, а я тільки сідаю вечеряти. Але що робити? Нічого. Нічого страшного. Так. Тут у мене васабі. Скажу, понабирала. Тут у мене ще імбирний, імбирний, кажу, імбир маринований. <laughs> Бутерброди, огірки. Все як треба, все як я люблю. Все, приступимо. Е, пельмені я купляла у магазині Салтівський, у нас називається. І знаєте що? Мені вони... Я їх не пробувала, зараз пробую. Але я вже думаю, що вони мені не дуже сподобаються, того що вони розварилися, тісто розлізлося. А, коротше, не знаю. Ну що, пробую. <laughs> Ось такі ось пельмешки. Ну, знаєте, це, звісно, не домашні пельмені і не пельмені з мануфактури, які я дуже люблю. Але нічого, піде. Так, друзі, у мене все добре. Для новеньких, бо в мене багато новеньких з останнього відео мукбанга. Де я пропадала, мої, мої підписники, які зі мною вже давно, я розповідала, приїжджав чоловік, і ми проводили час з сім'єю. Я викладала коротенькі відосики. Думаю, хоч якось, хоч щось підтримувати канал, треба щось викладати.
Ну і знаєте, під настрій того, що м- не знаю, чи то погода така була, чи я не знаю, реально було, були такі дні, що не, хоті, не хотілося нічого. Нічого викладати, нічого розповідати, коротше. Такий настрій був. Чоловік приїжджав, класно проводили час. М. Але він так швидко пролетів, я не знаю. Дуже сумно, що так швидко. Але, на жаль, ми нічого не можемо змінити. Треба, треба жити життя, продовжувати, робити щось. Боже, я після роботи прийшла додому з дитиною. І я не можу собі місця знайти. Мені, знаєте, от е, прийшла така, і так щось мені сумно стало. І я, знаєте, щоб не грустіть, почала щось робити. Пішла, то стірку закинула. Е, дитину швиденько покормила. Трішки з ним погралася, бо він дуже скучив за мною. Ходив за мною, ходив за мною як хвостик сьогодні. То така, знаєте, ходжу. Так, треба пилюку попротирати. <laughs> Попротирала пилючку. То дивлюся, одяг на балконі висох. Я така, так, треба познімати. Ну, коротше, знаєте, так літаю по квартирі, то туди, то сюди себе примкну. А потім така, боже, я ж не їла. <laughs> Капець. На роботі сьогодні перша моя зміна була. Звісно, а знаєте, після декрету тяжкувато. Не так, щоб дуже, але, ну, в плані треба, знаєте, перестроїтися. <clears throat> Прийшла додому така голова, але нічого. Треба просто звикнути. <clears throat> Як у вас справи, напишіть. Дякую всім, хто чекав мій мукбанг. А я знаю, що чекали. <laughs> Намагалася виходити в прямі ефіри. А я думаю, будуть іще. Так що <clears throat> пропадати не буду з ефірами. Щоденники я знімала, але, знаєте, був час його змонтувати, але хотілося той час витратити не на це, а на дитину, провести з дитиною час, бо коли чоловік вчора поїхав, знаєте, дитина, видно по синові було, що він засмутився, хоча він ще маленький, але видно було, що він засмутився, <clears throat> то я приділяла увагу синові. Так, друзі, тут у мене лимонад. <clears throat> Холодненький. До речі, лимонад купуємо у нас мережа магазинів «Море пива». Дуже смачний лимонад. А літ, влітку у них ще й квас такий смачний, буду купувати. Завтра планую з сином до обіду вийти. Треба закупити деякі речі на роботу. От. Коротше, знаєте, ходжу ще так з непривички і намагаюся в голові там планувати собі. А з мене такий плану, плановщик. Мені треба все записувати, бо я все забуваю. <clears throat> Так, ще трішки, не знаю, чи я їх всі доїм, напевно, доїм. Коротше, пельмені не дуже, знаєте, м'ясо, це не м'ясо, я не знаю, ну, <clears throat> одне тісто. А, звісно, вони дуже дешеві, але більше я там купувати не буду. В мануфактурі самі найкращі. От не, не куштувала в Галі Балуваній, хто куштував, скажіть, які там пельмені вам. Але, слухайте, я один раз пішла в Галю Балувану, там дуже дорого, ну реально, дуже. Завтра в нічну зміну мені. Нічна зміна у нас з сьомої вечора.
І оцей день <laughs> до зміни я вже, знаєте, собі напланувала кучу. А потім сижу тобі собі така і думаю, а чого його спішити? Навіщо стільки планувати? Я ще люблю таке, знаєте, напланувати собі кучу справ, як ото літати, як не знаю хто. Треба виконати таке, знаєте, саме необхідне зробити і все. Не надо. Все по плану треба. Не спіша. Класно. А знаєте, коли голодний, воно все смачне. <laughs> От з цим соусом теріякі, до речі, дуже, дуже смачно. Ще з майонезиком. У нас сьогодні так душно на дворі, це капець. У нас на роботі, ну така, знаєте, невеличка кімната. Наш кабінет, де ми сидимо, працюємо з дівчатками. У нас там шість чоловік. Воно так душно, вікно було відкрите. Але на дворі було, не було чим дихати. І воно ще й за цього важкіше. Ти сидиш, голова квадратна. То відкрили вікно, то потім дівчатка закрили, увімкнули кондиціонер. Щось воно трішки легше стало, а потім знову. <laughs> Буду, напевно, брати з собою таблетки від голови, бо це капець. Я прийшла додому, випила таблетку від голови. І нарешті вона прийшла. Або це якісь магнітні бурі ще сьогодні, я не знаю. От прийшла додому, випила таблетку і мені вже покращило. <clears throat> Все, наступного разу я буду купувати в мануфактурі. Угу. От який раз я вже убіждаюся, що треба купувати вже у перевіреному місці, там, де тобі сподобалось. Уже я про це казала, і все вільно ж <laughs> виходить, як виходить. <clears throat> Так, щось я собі бутери наробила, я не знаю, може один зараз з'їм, але це вже буде реально багато. Так, напевно, один. Тут у мене просто хлібчик, паштет і цей м'ясний рулет. Mm-hmm. Я люблю паштет. <laughs> Дуже смачно. Давно, я, знаєте, <clears throat> так пізно не вечеряла, так прям дуже багато. <clears throat> До речі, хотіла подякувати моїм дівчаткам, підписницям, які мені постійно пишете, пишуть. Дякую вам велике. Навіть в ті дні, коли я нічого не викладала, ви мене запитували, як я, як у нас справи. Дуже вам велике дякую. Мені дуже приємно, <laughs> що ви не забуваєте, <clears throat> що ви пишете. Дякую вам. <clears throat> Ну що, я наїлася.
Було дуже ситно. <clears throat> Щось я сьогодні реально прям на ніч так наїлась. Треба зараз подвигати, щось поробити, щоб не відразу так, знаєте, лягати, <laughs> буде потім погано. А... Друзі, дякую всім, хто пише, ще раз всім, хто підтримує мій канал, за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші лайки, за все вам дякую. Це величезна мотивація для мене. Зараз мені треба трішки, знаєте, увійти в цей темп. І буду на, по змозі вам знімати мукбанги. Виходити в ефіри, щоденники. Щоденники не знаю, друзі, на... тільки на вихідних. Як буде змога щось мені знімати, то я буду знімати, монтувати по змозі, тому давайте вже не буду вам нічого обіцяти. <clears throat> Коротенькі відосики, до речі. А ще, друзі, я ж викладала в спільноту е, свій телеграм-канал, який я створила новий. Я, до речі, ну да, в спільноті викладала ссылочку на телеграм-канал. Е, можливо, давайте я там буду викладати такі коротенькі відосики, щоб, знаєте, не перебивати оце на ютубі ленту. <laughs> Е, я тоді ще раз в спільноті викладу е, ссылку і під цим відео ссылку тоді на телеграм-канал, і будемо з вами там ще спілкуватися. Я не пам'ятаю, чи можна там коментувати в тому каналі. Треба полазити в настройках, чи можна там коментувати. <clears throat> Коротше, вся інформація буде в спільноті, тому слідкуйте. Наступний мукбанг, сподіваюся, буде скоро. Тому чекайте. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую. Вибачаю, що, можливо, знаєте, таке відео буде. Я трішки замучена, <laughs> а може і не трішки, а замучена. Тому вибачаюсь. Треба відпочити. Тому буду відпочивати зараз. Вам бажаю гарного настрою і до наступних відео. Дякую вам.